Сьогодні вкотре соціальний відділ Української православної церкви по благословенню митрополита Київської всієї України Онуфрія привіз в Херсон гуманітарну допомогу, допомагає всім нам пережити це страшне, цей страшний час. Хай милість Божа перебуває з усіма тими добрими людьми.
Андрія, тьоски. І ми привозимо сюди ці генератори, тому що вони тут найбільш необхідні. Ось хай батюшка розкаже, як тут їм живеться.
Ось був прильот. Яма двохметрова була. Знесли пів частину е, амбулаторії нашої, денний стаціонар в церкві, воно кришу знесло, вікна, двері отут. Але стіни вціліли і зараз хочемо до... Яма двохметрова була. Знесли пів частину е, амбулаторії нашої, денний стаціонар в церкві, воно кришу знесло, вікна, двері отут. Але стіни вціліли і зараз хочемо до дощів обов'язково накрити, інакше будуть падати ще потолки в церкві, всередині все збереглося, Бог зберіг нас. Оце тільки треба зараз би накрити. А так, слава Богу.
Так що, бачите, батюшка проше, запрошує вас знову до допомоги, щоб накрити кришу. Тому, а ми ж
А ми дуже дякуємо батюшки і дякуємо тому.
вже передали допомогу, передали допомогу батюшкам, кафедральний собор, передали допомогу всій Херсонській єпархії. А ви знаєте, вони кормлять багато дуже своїх прихожан, роздають їм їжу. Тому дуже дякуємо вам за вашу допомогу. І особливо дякуємо Українській православній церкві, блаженнішому митрополиту Онуфрію за його благословення. Брати та сестри, зараз знаходимося в кафедральному соборі Херсону. Вас благословить. Всім знову в котрий раз ми прибули до Херсону, до всіх його районів, самих обстрілюваних. І тут ми передаємо в кафедральний собор батюшкам, владиці і всій Херсонській єпархії допомогу від вас. Перш за все, ми передаємо генератори, передаємо продукти харчування. Ви знаєте, тут нема ні світла, от ми проїжджали, і навіть зараз ситуація погіршилась, постійний обстріл, дрони навіть е, шукають кожну машину і, е, і охотяться за кожним. Возлюблені брати та сестри, зараз ми знаходимося на території кафедрального собору в Херсоні. І бачите, ми привезли генератори цей раз, привезли продукти харчування. За мною, бачите, кафедральний собор знаходиться. Це місто Херсону і архімандриту Леонтію. І та сестри, так молить. Спасибо вас, Господи, та сестер наших до приходів Херсонської єпархії, і котрі несуть послуг е, любові, і, і годують людей, і роздають їм продукти харчування, і е, моляться за мир, за нашу перемогу. Всім дуже дякуємо. І вам дякуємо за вашу допомогу. Спасибо вас, Господи. Возлюблені брати та сестри, сьогодні у нас третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знову силами синодального відділу соціальних та гуманітарних питань Української православної церкви по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія Приїхали сюди, до Херсонщини. Зараз ми знаходимося на території кафедрального собору і передали від нашої Української православної церкви, від ваших теплих, добрих сердець.
Тона і такий дощ іде.
шістдесят кілометрів їдемо.
Бог благословив так.